Нині прийшло спасіння дому цього. Дорогі мої, ви бачили коли-небудь великого начальника, який лізе на дерево? Думаю, що так бачили, але не звернули на нього належної уваги. Звикли до нього, бо він завжди поруч. Він всередині нас і керує нашим життям від самого дитинства. Не хочу, не буду, дай і багато подібних слів, які проявляють начальника. Чули ми від себе, наших дітей, онуків. Ми дорослішаємо, а з нами вдосконалюється той, хто у нас і хто прагне оволодіти нами. І для того робить все, щоб його керівництво залишалося непомітним, але вагомим і вело в нас потрібному для нього напрямку. Часом наш начальник спонукає нас лізти на дерево, але не для того, щоб ми побачили Спасителя, а щоб нас побачили і прославили, і щоб ми отримали від того насолоду. Він тримає нас в ілюзії, що ми є дуже важливими, що важливим є наш вплив на світ, який нас оточує, що ми мусимо в цьому світі відстоювати свої права і боротися за своє місце. І ще багато чого подібного. І він абсолютно правий. Ми є дуже важливими, і ми мусимо боротися за своє місце в цьому світі. А ілюзія полягає в тому, що під його керівництвом ми, ті, хто вважає себе розумними і свідомими, насправді є несвідомими і ведемо себе нерозумно, бо не пізнаємо своїх дійсних можливостей, які відкриваються лише при нашому єднанні з Творцем. А ще наш начальник може заставити нас вважати себе нічого не вартими та негідними. І в цьому він правий. Ми є негідними та нічого не вартими, доки не виявляємо його в собі і не прикладаємо зусилля для звільнення. Веде він нас земним життям, щоб у свій час в темній славі своїй спуститися на нас, як на козлах, в світ, до якого належить, і заявити в тому світі права на нас. Бо ми, якщо не прикладемо зусиль і не звільнимося, переходимо в його стадо козлів. Господь про овець та козлів. Матея 25, 31, 46. Страшний наш начальник, якщо ми його не виявимо в собі, а виявити ми можемо лише у світлі Божому. Воно постійно сіяє поруч з нами, пробуджує і кличе.
Відгукуємось, шукаємо, подібно до земного начальника митарів Закхея, вилазимо на дерево Божого Слова, щоби побачити Спасителя. І Спаситель звертає на нас увагу, промовляє до нас, приходить додому нашої душі. І ми бачимо, що нам заважає звільнитися від псевдоначальника і, подібно до Закхея, роздаємо все зайве тим, хто його потребує. І чуємо слова: «Нині прийшло спасіння дому цьому. Прийшов бо Син людський знайти і спасти те, що загинуло». Розкажу таку історію. Називаємося «Християнська притча». Енді жив, завжди дуже любив і всіх осуджувати. Подумки, а нерідко й вголос, вів судові процеси і ухвалював вироки. Поза тим, однак, в основному був добрим християнином. У певний момент зробив те, що раніше чи пізніше роблять усі, а саме помер. І так само, як усі інші, прибув до небесної брами, де зустрів святого Петра. Той відразу ж упізнав його, бо мав добру інформацію про всі людські справи. Ввічливо усміхнувся і сказав: «Енді, розповім тобі одну історію, а потім поставлю запитання. Якщо відповіси правильно, прийму тебе до неба. Готовий? Дуже добре. Ось ця історія. Відомий багатий чоловік одного разу впав у ріку, а оскільки не вмів плавати, то почав борсатися у воді й кликати на допомогу. Саме у цей час повз річку проходило троє чоловіків. Один із них утік, інший почав шукати човна, а третій скочив у воду. Тепер моє питання: хто з них трьох був сміливий, хто боягузом, а хто захланним? Енді тихо трохи здивувало те, що питання таке легке. Отож відповів швидко, з притаманною йому впевненістю, як це робив завжди, осуджуючи когось. Боягузом був, певна річ, той, хто втік. Він просто боявся вплутатися в щось небезпечне. Сміливою людиною виявився той, який скочив у воду і був готовий ризикувати власним життям задля порятунку потопаючого. Нарешті третій, той, який взявся відв'язувати човна, мабуть, був захланним, адже дві перші особи вже належать до інших категорій. Чому використав човна? Може, тому що, будучи захланним, планував доплисти до потопаючого і за його врятування отримати велику нагороду.
Коли апостол Петро почув відповідь, лише похитав головою. Прикро, Енді, мені, але це була неправильна відповідь. Відтак ти, на жаль, не можеш увійти до неба. Однак дам тобі ще один шанс. Та спочатку мусиш повернутися на землю і поспостерігати за людьми зблизька, щоби ліпше зрозуміти їх. Коли вважатимеш, що знаєш про людську натуру все, повертайся сюди з іншою відповіддю. Може, тобі матимеш рацію. Отож Енді повернувся на землю, щоправда, з іншим настроєм. 10 років він вивчав поведінку людей. Займатися цим було досить легко, бо був безтілесним духом і міг непомітно входити будь-куди і виходити звідти. Наприкінці десятилітнього періоду він подумав, що вже дізнався про людську натуру все, що тільки можна було знати. Отож вирішив, що настав час знову зустрітися з апостолом Петром. Коли зустрів апостола біля небесної брами, почувся готовим прийняти його виклик. Правда, не був уже такий впевнений в собі, як першого разу. Врешті, десятилітнє вивчення людської натури не могло бути безрезультатним. Він дізнався щось і про складану підсвідому мотивацію, і про таємні пристрасті, і про ірраціональні імпульси. Отож тепер відчував, що вже знає, як відповісти апостолові Петрові. Отож, не витрачаючи часу на зайві вступні формальності, розпочав викладати свої міркування. Відважною людиною, сказав, був той, який втік. Не вміючи плавати, він зробив найліпше, що міг, побіг по допомогу. Боягузом був той, хто використав човна. Цей чоловік умів плавати, але боявся, що піде на дно, коли потопаючий вчепиться за нього. Відтак вирішив, що потопаючий вхопиться за борт човна. А щодо захланного, то, застосувавши метод виключення, я дійшов висновку, що ним був чоловік, який скочив у воду. Він міг мати намір наблизитися до потопаючого, зачекати, поки той знепритомніє, і обікрасти його, забравши гроші і всі цінні речі. Енді замовк, і чекав на вирок апостола Петра. А той, вислухавши його дуже уважно, знову похитав головою. Прикро мені, Енді, сказав, але ти знову не маєш рації. Однак утретє дам тобі шанс. Іди на землю і повернешся сюди знову, коли вважатимеш, що зрозумів людську натуру настільки, що можеш правильно відповісти на моє запитання. Коли Енді прибув на землю, був справді пригнічений. Через деякий час, однак, узяв себе в руки та ще раз приступив до свого завдання. Цього разу протягом 20 років вивчав поведінку всіх людей – чоловіків, жінок і дітей, яких зустрічав. І так зауважив багато такого, чого раніше ніколи не помічав, як, наприклад, вплив виховання і тиск, який ровесники чинять на рішення людини. Через 20 років був задоволений, що досить добре вивчив усе, що стосувалося людської поведінки, і утретє повернувся до небесної брами на зустріч з апостолом Петром. Та цього разу пам'ятав про колишні поразки. Тепер також глибоко усвідомлював, як важко осуджувати мотиви інших людей. Отож трохи несміливо почав говорити. Оскільки мої перші дві відповіді на запитання були помилкові, то я схильний сказати, що захланним був той, який утік, відважним той, який використав човна, а боягузом той, хто скочив у воду. Але тепер, апостоле Петре, припускаю, що ти хотів би, щоб я обґрунтував свою відповідь. Так, звичайно, відповів апостол, бо інакше не знатиму, чи ти лише відгадав, чи справді поглибив свої знання про людську натуру. Енді на якийсь час занурився в глибоку задуму, а потім виклав своє пояснення. Це питання, звісно, досить дискусійне, чи не вважаєш? Та наскільки розумію, людина, яка використала човна, не вміла плавати, але відразу ж зробила все, що могла, щоби врятувати потопаючу. Людина, яка втекла, була захланою, бо можна припустити, що працювала, наприклад, журналістом і побігла по фотоапарат, щоби першою зробити світлини цього випадку і таким чином здобути сенсаційний матеріал для своєї газети. Це своєю чергою могло принести їй підвищення зарплатні, а може навіть нагороду за найліпший репортаж року.
І врешті боягуз, який скочив у воду, міг зробити це тому, що боявся звинувачень з боку своїх двох товаришів, які могли осудити його за бездіяльність під час порятунку потопаючого. Звичайно, він не мав наміру підпливати до людини, яка топилася. Він навіть був готовий вдавати, що його вхопив корч. Але, повторюю, апостоле Петре, все це, певна річ, значною мірою гіпотетично. Та беручи до уваги ту плутанину, яка панує у людському серці, майже неможливо оцінити цю ситуацію ліпше. Апостол Петро усміхнувся, почувши щире зізнання Енді, потім посерйознішав сказав: «Мій хлопче, мені справді дуже прикро, але ти й далі відповідаєш неправильно. Однак дам тобі останній шанс. Цього разу повернися на землю на ціле століття. Потім точно через 100 років від цього дня хочу, щоб ти знову прийшов сюди і розповів про свої пошуки. І тоді побачимо, чи зможеш правильно відповісти на моє запитання. Отож Енді повернувся на землю. Цього разу взявся за своє завдання завзято й рішуче. Уважно обміркувавши три попередні відповіді, які дав апостолові Петрові, зрозумів, що згідно з математичним законом переставлення були ще тільки три можливості. Це був останній шанс. Тому мусив якнайобережніше вибрати, яка з цих трьох можливостей правильна. Протягом цілого століття намагався вивчити людське серце, беручи до уваги все, що, ймовірно, могло впливати на мотиви людських учинків і, як наслідок, дозволило оцінювати, чи певна особа діє з добрими чи злими намірами. Аналізував формування, середовище, темперамент, вплив знайомих, нагоди й випадковості, силу спокуси, значення колишніх перемог і поразок, а також усі значимі вчинки. Та чим глибше досліджував людську натуру, тим більше перед ним відкривалася неймовірна плутанина, що панувала в людському серці. І так, чим більше років і десятиліть минало, тим він ставав менше впевнений тому, чи коли-небудь зможе правильно відповісти апостолові Петрові. Нарешті настав день, коли закінчився відведений йому термін. Енді мусив востаннє постати перед апостолом Петром. Апостол люб'язно привітав його, запитав: «Ну що, Енді, можливо, тепер зможеш правильно відповісти на моє запитання? Хто з цих трьох чоловіків був боягузом, хто відважним, а хто жадібним?»
Енді сумно похитав головою, хоча дуже старався, не мав жодного поняття, яким були мотиви вчинки цих трьох осіб. Правду кажучи, відповів, відчуваючи, що його мучать сумніви, не знаю. Тоді апостол Петро зробив неймовірне, голосно і радісно вигукнув: Нарешті, слава Богу, мій любий Енді, нарешті ти дав таку відповідь, яка відчинить перед тобою небесну браму. І, відступаючи набік, пропустив людину, яка більше ніколи не осуджуватиме своїх братів. Амінь.